Чоловік називав мене тупою вівцею та кривозадою хазяйкою, а свекруха з цього сміялася вголос. Історія. Раніше, коли я була молода, я думала, що мій чоловік просто має трішечки чорний гумор, тому що він завжди любив підтрунювати над людьми. Але згодом я помітила, що він просто іздівається наді мною, особливо при інших людях, при друзях та при свекрах. А одного разу це було навіть на моєму корпоративі, коли я взяла його туди з собою, бо ми ходили туди з сім'ями. Він мені сказав при моїх колегах: "Мітнись жиром до барної стійки і щось там візьми мені у бармена". Це була просто німа сцена. Коли ми ходили на свята до свекрів, туди збиралися друзі свекрів, його брати, то ці свята перетворювались для мене на нескінченний потік присоромлень, принижень. Взагалі це було щось страшне. І найголовніше, коли стала підростати наша дитина, одного разу, коли я її сварила, вона назвала мене вівцею. І після цього я подала на розлучення. Коли я уходила, вони зі свекрухою взагалі мене матюкали триповерховим матом. Сказали, що й дитина не їх. В принципі, на дитину він не допомагає, а я на нього на аліменти і не подавала. І на розподіл майна також. Мого там все одно нічого немає. А судитися з ними ще півжиття я не хочу. Тільки пошкодувала, що і так втратила багато часу на такого чоловіка. Дивіться, погані принижуючі жарти — це такий вид аб'юзивних відносин. Чоловіки часто таким грішать. Недобре шуткують над своїми дівчатами або жінками в присутності інших осіб. Жінки ж, в свою чергу, люблять влаштовувати скандали чоловікам в присутності інших осіб і таким чином їх теж принижувати і позорити. Це і те, і та, і та поведінка, вона аб'юзивна і неадекватна. Я вам скажу так, якщо ви зустрічаєтесь тільки, і ви бачите, що гумор вашого хлопця для вас трішечки жорсткий, трішечки різкий, дуже добре подумайте, чи продовжувати з ним спілкування. Нехай він вам скаже, що у вас почуття гумору немає, але у вас воно має співпадати, розумієте? А тим паче, якщо це стосується вас, і якщо це відбувається на людях. А щодо хлопців, якщо ваша дівчина оре і вам всі претензії висказує і виворачує все на виворіт перед іншими людьми, перед вашими друзями, перед своїми або вашими батьками, подумайте дуже добре, бо це є табу. З людьми, які з вас знущаються, ви все одно будете ділити майно, розлучатися, розумієте? Це ненормальні відносини.